І друга тема брифінгу МВС України є державним органом, який спрямовує та координує діяльність таких центральних органів виконавчої влади, як Національна поліція, Державна міграційна служба, Державна прикордонна служба та Державна служба України з надзвичайних ситуацій. Крім того, в структурі МВС функціонує військове формування з правоохоронними функціями. Це Національна гвардія України, військовослужбовці якої, як і працівники інших органів системи МВС з самого початку війни задіяні у відсічі збройної агресії Росії проти нашої держави. Завдяки нашим міжнародним партнерам нам вдалося дати гідну відсіч ворогу як в перші дні війни, так і протягом усіх інших активних днів бойових дій. Основними формами надання допомоги від міжнародних партнерів є міжнародна технічна допомога, гуманітарна допомога, яка надається напряму органам від партнерів, а також гуманітарна допомога, яка надається в рамках механізму цивільного захисту ЄС. Основні країни, які підтримували Україну і МВС від самого початку агресії, є США та Британія, а також більшість країн Євросоюзу, особливо це Польща, Литва, Латвія, Естонія та Німеччина. До війни співробітництво МВС України зі згаданими країнами в основному відбувалося в рамках реалізації проєктів міжнародної технічної допомоги, які були направлені на посилення інституційної спроможності національної поліції, державної прикордонної служби та інших органів задля підвищення якості надання сервісних послуг населенню, забезпечення безпечного середовища всередині країни, цифровізації як послуги, так і самої роботи органів. З моменту вторгнення Росії на територію України більшість допомоги, яка надавалася партнерам в рамках проєктів міжнародної технічної допомоги, була переорієнтована на актуальні потреби органів системи МВС, які активно залучалися до відбиття збройної агресії. Також більшість країн виступили з пропозиціями надати гуманітарну допомогу, яку найбільше потребували співробітники наших органів. В основному допомога надавалася у вигляді транспортних засобів, в тому числі броньованих, обладнання для фіксації воєнних злочинів та проведення експертиз для ідентифікації загиблих, пально-мастильні матеріали, бензин та дизельне паливо, особливо в період дефіциту, засоби індивідуального захисту це бронежилети, шоломи, костюми для пожежних тощо. Спеціальне снарядження це металошукачі, засоби для проведення розмінування та евакуації населення. Ліки та медичні засоби також надавалися, а також боєприпаси. Сьогодні органи системи МВС реалізуються 49 проєктів міжнародної технічної допомоги. Загальний бюджет проєктів спрямований на розбудову та підтримку органів системи МВС, отримані суми розподіляються. На допомогу у вигляді необхідних товарів, робіт чи послуг від виконавців проєктів, наприклад, таких як Офіс ООН з реалізації проєктів. основні партнери це Європейський Союз, уряд США через Агенції та Посольство США в Україні, координатор проєктів ОБСЄ в Україні, а також Агенція ООН в Україні. Усю допомогу, яка надається в рамках проекту, можна розділити на матеріальну: це закупівля обладнання та техніки, товари, будівельні та ремонтні роботи, транспортні засоби, тощо і нематеріальну. Це послуги з організації проведення тренінгів, опитувань, інформаційні кампанії, розробка стратегії та концепції, відрядження, навчальні візити тощо.